Нечистоти у Горині. У Гощі місцеві жителі помітили дивне бурління в водоймі. Вони зафіксували усе це на камери та розмістили у соцмережах. За версією людей, у всьому винен молокозавод, розміщений неподалік.
Там маслозавод є наверху.
Так.
Був. І зливали туди стоки. Щоб не робити очисних споруд, то воно так і залишилось. Я сам декілька разів звертав увагу, десь вона труба от заходить в Горинь.
Кажуть, таке явище тут спостерігають не вперше. Як з'ясувалося, це порушення навіть фіксувала екоінспекція.
Хтось встановив туди трубу і скидають свої відходи. Нам про цей факт відомо. Туди наші працівники лабораторії виїжджали, брали на аналізи. Якраз в момент відбору там був випадок, що воно забурлило. Результати, якщо там є перевищення по деяких показниках. Ми про цей факт писали і в поліцію, і до органів місцевого самоврядування.
Однак нині дослідити стан водойми та в разі виявлення порушень притягнути до відповідальності винних у екологів змоги немає, адже в країні діє мораторій на перевірки. Займатися цим мали б місцеві органи влади.
Кращий варіант – це щоб працівники ОТГ створили знову ж таки комісію, тоді нас туди запросять, ми туди приїдемо, все розкажемо, покажемо, і тоді буде відпрацьований алгоритм дій, щоб це діло усунути і знайти, хто це такий. Для того тут потрібно сьогодні господарство туди заключати, щоб вони дали включення, чия тут труба, звідки вона, що вона. Тому що саме ми зайти на Гощаночку зараз не можемо. У нас перевірки заборонено.
За роз'ясненням ситуації ми звернулися до селищної ради, однак там людини, яка могла б надати відповіді на наші запитання, не знайшлося. Бо ж 5 січня ніхто із посадовців не перебував на робочому місці.
Секретар є на місці? Ні. Добре, а заступників немає. Взагалі нікого? І Галина.
І голови немає.
Ми навідалися і вдруге, вже наступного дня. Однак посадовців знову не було в робочих кабінетах. Як пояснили в селищній раді, вони працювали на території громади. Натомість на місці знову перебувала начальниця відділу комунікацій, яка неохоче, але таки пролила трохи світла на цю ситуацію. За її словами, опубліковане відео застаріле, і селищна рада не має відношення до вирішення проблеми.
Це історія дуже-дуже давня, вона триває вже енну кількість років. І, в принципі, ті питання практично були вирішені. Відео зняте дуже давно. І те, що його хтось закинув в мережу, це ще не означає, що є підстава для того, щоб їхати так.
Що воно вчорашнє.
Селищна рада на це впливу не має, дозволів ніяких вона не дає. Відповідно, займалася поліція і прокуратура. Туди можна і звертатися, в принципі.
І ми таки звернулися до поліції. Правоохоронці повідомили нам, що жодних звернень з цього приводу до них не надходило. Вони самостійно виявили порушення у ході моніторингу мережі інтернет і наразі за цим фактом проводять перевірку.
5 січня 2023 року були зареєстровані матеріали в єдиному обліку відділення поліції номер 5 Рівненського РУП ГУНП в Рівненській області щодо витоків в річку Горинь. Дані матеріали були виявлені шляхом моніторингу системи інтернет.
По даних матеріалах зараз проводиться перевірка. По закінченню перевірки буде встановлена наявність або відсутність складу кримінального чи адміністративного правопорушення.
Лише за результатами цієї перевірки вони зможуть чітко кваліфікувати подію та встановити усі обставини. Якщо факт злиття нечистот у водойму підтвердиться, розпочнуть розслідування. От тільки незрозуміло, для чого тоді мешканці громади обирають таке керівництво, яке багато років не помічає забруднення річки та не бореться із проблемою. Ангеліна Бурак, Дар'я Борисович, Богдан Корб'як та Денис Коломис, телеканал ITV.